Христос нас навчає в першу чергу любити, бо Христос сказав, що вас пізнають по любові. І коли я справжній віруючий, коли справжня дитина Божа, я маю в першу чергу навчитися любити, являти любов ближньому. І також Біблія, вона просто є основою на двох головних заповідях, двох стовпах: любов до Бога і любов до ближнього. І саме від того, чи я люблю, чи я дійсно являю любов ближньому, чи я люблю Бога, чи я виконую Слово Боже, залежить від того, в якому я дусі перебуваю, кого я слухаю, який вони дух несуть. Бо того, що можна багато що слухати, але люди також можуть багато що говорити, але варто пильнувати, який вони дух несуть. І коли я саме в правильному дусі, в Дусі Святому, я являю любов, я дійсно я є в слові, я в радості, я несу це світло, я сама в світлі і несу це світло іншим. Але якщо я наслухалась когось, навіть класно говорять, але який вони дух несуть, якщо я дійсно в цих всіх душках пробуваю, я тоді гордюся, я тоді осуджу, я тоді пліткую, навіть в думках суддю, але це все одно. І просто от це все залежить мої діла від того, в якому я дусі і кого я слухаю. Амінь.